Астрад, Елвін і Флайпет. Він Піглан і Херобрайн. Кселют і Незер. Кінець. Ей, ей, що, як чувак? А, ти прийшов? Нарешті. Нам дуже вже слідити того під тим. Ну, як було, ну. Дивися, нам до нас зараз стежити за Пігленором, він дуже дивний. І якщо він насправді щось приховує, я ж тобі казав в минулий день, що ми будемо самого того. Четверту. Яке зараз число? 4 квітня. А, та й будемо слідити. Так. Ми зараз стрімні дізнатися. Та? Чекаємо. Нас ми вийти. Солдати в шеренгу! Він дуже дивний. Мовчати поки що. Ага, він справді дуже дивний, я розумію. Ага. Може, ми просто не одні учні його? Не одні учні його? Можливо, що так. Можливо, це просто його солдати. А, ну ще дізнатися. Йдемо, і нас іде кудись. Один раз крок зробив, другий крок зробив. Він дуже підозрілий, йдемо за ним. Що бути з голосом? А, йдемо! Ой, хоч якось з голосом погано просто. Захрип просто. Зараз став нормальним. Йдемо. Ми йдемо. Ага. Він пішов в ту сторону, йдемо. Куди? Ага. Ага. А? Я знаю, що Свін Піглан таке не зразу не сприйме, але. Ну і Херобрайн. Я розумію, що вони не хочуть бути десь воювати чи пройти якусь революцію. Ні, це неможливо. Я розумію, що Херобрайн це не сприйме так добре, і Свін Піглан. Але я треба бути готова, як нас просто кинуть якусь війну, або зробити операцію проти землі, або ще гірше. Можливо, захоче їх просто вбити. Нам не буде готовим до того. Ага, погоджуюся. Пігладох. Я лейтенант Пігладох. А, та, лейтенант Пігладох, я погоджуюся. Ага, так зразу. Ага, я погоджуюсь. Може, вони не буде того? Та, я знаю. Та, Тарон, я розумію, що вони це не сприймають так добре, але надіюсь, я зможу просто їх переконати. Ні. Зрадник! А в чому зрадник? Він що, кого зрадив?
Хов, Свін Піглен, йдем. А, твій дядька дуже дивний. Привіт, Роман. Привіт, Пігленор. А, ти що таке? А ти не хочеш нам пояснити цього, того, що вона просто хоче позбавити нас на війну або операцію? Ми тобі не таке втерпіти? Я не хочу на яку війну операцію. Бо я хочу тобі пояснити. Я просто хотів, щоб просто вибачити операцію війну. Я не хочу воювати з землею, і тим більше, що я просто того не хочу. А як ти просто не хочу вбити Незер? Не можете навіть зробити з або наступного дня, або через рік. Що ти тоді будеш діяти? Все рівно. Я не можу це сприймати, щоб ти хотів мене просто кинути на війну або просто операцію на якусь революцію, де я міг би просто померти. Роман, я не хочу нічого не чути. Ідемо, Свін Піглен. Ми ж не виживемо. Виживемо. Як це буде можливо.
How? What do you mean? How are me?
Що на тебе?
What about me? Please, save me.
Добре, йдемо. Бердон. Йдемо, Бердон.
Thank you, Brian. Sorry, Piglenor.
Це кінець. Ні, пси, Herobrin! Я не хочу нічого не чути. А? Herobrin? Плей? По колах? Це справді ти? Я тебе теж радий бачити, по колах. Ідем, я тобі щас покажу. Добре. Що хочу показати. Ідем, по колах. Привіт, мене звати Свін Піглен, ідем. Він повернувся. Надіюсь, він йде мене точно в правильне місце. Ха.